Вибачте, це заборонено щось робити.
А чого заборонено?
Чому? Ми вільні слухачі, засідання не йде.
Тому що
В чому проблема?
я не проти, але ну, ні, це не особисті вказівки.
У вас є якісь особисті вказівки? А що це?
То ви порушуєте закон.
Це виконання службових обов'язків. Так, є.
Неправда, немає у вас таких обов'язків.
Це злочинні накази, за які потім буде люстрація.
Ні, ні. Нам заборонено давати, у вас немає дозволу знімати.
Пані, у вас немає не таких прав.
Ви не преса, у вас немає відеокамери.
У нас є посвідчення журналіста. У мене є посвідчення журналіста.
А ви присягу
А що хочете робити?
Це перешкоджання.
давали народу України чи окремим командирам?
Публічне місце.
Вам показати посвідчення? Це перешкоджання журналістів.
Присягу народу давали?
Прийдіть,
Я не можу розмовляти.
Тому я, якщо я 5 хвилин поспілкуюсь, нічого страшного не станеться.
але це під час засідання ви маєте право проводити зйомку.
Засідання в закритому режимі, як я можу поспілкуватись з людиною, яка навіть не засуджена?
Ну так судді так вирішили, бачите? Якщо судді вирішили, що воно в закритому режимі і йому не дозволяють, то ну, і не я ж це придумав, не я суддя.
Ми знімали вже неодноразово і в апеляції, і усюди.
Він не засуджений. Ви
Ну він під вартою.
Ну що?
Ну так і що?
Ну,
І що ви зробили з нього злочинця?
Ну що? Він громадянин України чи ні?
Бачите, наскільки суспільно значиме питання, наскільки суспільно значиме питання вони посилаються.
Громадянин, він має такі права, як поки він не засуджений.
І те, що вони сьогодні проходять від суспільства абсолютно.
вибачте, заборонено.
Тобто суспільство нічого не бачило, не чуло, розумієте? Це дезінформування, це не закривання, не закриває. Бачите, що робиться?
Хлопці, вам
Про закон дуже нам цікаво.
це все буде відповідати.
Я розумію, але що? Я виконую.
Скоро будуть на нас кидатись.
Ви виконуєте злочинний наказ.
Янукович відпочиває, що ви розумієте.
Да. Подопльока для нового Майдану, чи що це таке? Як це? Як провокацію можна розглядати?
Без подій. Абсолютно точно.
Чому? З вами ж нормально спілкуються, вас просять, вам кажуть.
Ну так, а далі ви нас будете відтісняти. Зараз ви нам не перешкоджаєте зняти.
Та вас ніхто не витісняє, ми вам кажемо тільки.
Я хочу з людиною засняти 5 хвилин. В чому проблема?
Ну, нам не дозволяють це робити, тому ми не дозволяємо вам це робити.
Він не злочинець і не
За чиїх вказівок не дозволяється?
він же не
Я його не
Скажіть мені,
Я не маю права вам
називаю.
за чиїх вказівок?
це сказати.
Знімали в апеляції, ми знімали тут. Що змінилось?
Судді
Я розумію, але нам
Неодноразово.
прийняли рішення про закрите судове засідання.
сказали, ми робимо те, що нам говорять робити.
Хто?
Правильно?
Судове засідання зараз ще не
Хто сказав?
Неважно це.
Прізвище?
йде.
Як не важно.
Ну, то ми його зараз заберемо, привеземо, коли прийде суддя.
Я хочу знати прізвище, хто це перешкоджає.
Ви цього домагаєте, щоб ми його водили туди-сюди?
Ми хочемо взяти інтерв'ю у людини, яка не засуджена.
Приїжджайте на СІЗО, беріть інтерв'ю.
Вона не засуджена.
А ви думаєте, є рішення суду і вони пускають в СІЗО? Ми б приїхали б в СІЗО, якби не перешкоджали.
Ну, так якщо є рішення суду, значить ми тут повинні це робити.
Бо це і є свавілля. У нас демократія чи що?
У нас свавілля, і ви робите теж свавілля.
Допомагаєте установленню диктатури в державі, коли проливається кров, це демократію.
Вони не допомагають, вони є елементом даної ситуації.
Олег Миколайович, як ви розцінюєте останні події, що у нас зараз відбувається з Сполученими Штатами відносини?
Інструмент.
А дивіться, все дуже просто, тому що робиться все для того, щоб ми втратили останнього свого союзника і партнера. У нас фактично, так як я казав раніше, і прогнозував, і воно справджується прогнозовано в даній ситуації, ведуть до чого? До втрати території і капітуляції. Тому що ми втрачаємо стратегічно нашого військового партнера. На цьому все закінчиться, щоб ви розуміли. Ми маємо одного ворога стратегічного, і фактично сьогодні ми позбавлені підтримки Сполучених Штатів Америки. Ви бачите, яка несеться всіх каналів антитрампівська позиція. Подивіться, що несуть сьогодні канали по відношенню до дипломатичної місії Сполучених Штатів Америки, як вони поливають їх брудом. Ви подивіться, як розповсюджують версію, що Трамп сьогодні агент ФСБ, агент Краснов, це все робиться. Ви подивіться, хто пікетує сьогодні дипломатичну місію Сполучених Штатів Америки. Не пікетують, умовно кажучи, там інші дипломатичні місії. Чомусь під прикриттям СБУ пікетують сьогодні дипломатичну місію Сполучених Штатів. І зрозуміло, що чому вони дають можливості навіть знімати там і так далі. Тому що партнери ставлять питання, що буде ставитися питання про розголос і притягнення відповідальності осіб, які спричинили в даній ситуації, починаючи від війни, неготовності нашої до обороноздатності країни, до втрати території, до втрати і те, що люди в нас сьогодні десятки мільйонів перебувають за кордоном в даній ситуації, а призводило до того, що фактично ми сьогодні стоїмо на грані втрати державності і суверенітету. І ви бачите в даній ситуації, що відбувається сьогодні навіть в залі судового засідання. Наскільки чутливе питання, да, що мене зробили зрадником там, і кажуть, суспільно зацікавлений і так далі, там, і закривають від суспільства, що суспільство нічого не чуло. А ми сьогодні оприлюднимо в даній ситуації документи в суді і попрошу, щоб вам передали в обов'язковому порядку. Тому що той політичний офіс, який нафантазував прокурор і складне обвинувачення, який обвинувачення створено на вказівку ФСБ, ми маємо сьогодні докази, що був створений за вказівку Зеленського. Що це політичний офіс, створений у 2019 році, працював виключно в виборчу кампанію Зеленського. Що ті люди, які сьогодні оголошені державними зрадниками, вони працювали виключно в інтересах України, формуючи, мовно кажучи, позицію стратегічного партнера, ще починаючи з 2019 року, Сполучених Штатів, перебуваючи у Білому домі. І ми все це вам передамо і зацікавлені в тому числі, щоб люди це бачили і розуміли причинно-наслідковий взаємозв'язок. Ну, а бачите, я скажу вам чесно, мені соромно за сьогодні за гвардійців, багатьох знаю і з повагою ставлюся до Національної гвардії, тому що в мене рідні близькі побратими воюють в Національній гвардії. Тільки одні кров проливають на лінії фронту там, і багатьох я сьогодні вже не маю нарешті. І подивіться в даній ситуації на цих шварценеггерів, там, які не стидаються це чинити вам спротив дівчатам, які в тилу позалишалися. Мені соромно за них.
TikTok дуже розходяться саме такі відео, і народ кипить і бурлить з такого.
Мені соромно. Мені за таких гвардійців, скажу вам чесно, соромно просто, розумієте?
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що за вас вступається американець Джеймс Бредлі, і що Америка тримає вашу справу на контролі.
Дивіться, сьогодні американська сторона достовірно підняла, і я це знаю достовірно вже, чому він вступає в цей процес, так само, як і Мін'юст Сполучених Штатів. Тому що сьогодні підтвердження того, що в період першої каденції президента Трампа ми працювали над питаннями розкрадання макрофінансової допомоги, які скеровувалися сюди в Україну. І сьогодні вже американська сторона після каденції Байдена знайшла, віднайшла, реанімувала ті матеріали в даній ситуації, які свідчили про те, що на той період справа була порушена про розкрадання 18 мільярдів, а в цілому на той період було розкрадено близько 48 мільярдів доларів Сполучених Штатів. І Джеймс Бредлі, як один із прибічників команди Трампа, як кандидат в президенти Сполучених Штатів, який балотувався на виборах, який сьогодні Представляє в тому числі інтереси Мін'юсту і займається розслідуванням таких фактів, ставить питання про те, що сьогодні те політичне переслідування, яке відбувається в Україні, воно перш за все пов'язане з тим, щоб приховати факти розкрадання коштів платників американського бюджету. І те питання, яке сьогодні ставить знову ж таки Трамп як пріоритет, що він має зробити в даній ситуації, працювати на інтереси Сполучених Штатів і зробити заможними платників податків. То сьогодні Бредлі і так само, як і посадовці Сполучених Штатів, зацікавлені в тому, щоб всі ці аспекти були реанімовані і знає знову ж таки вже 100% для себе, тому що ви знаєте, що він вступив в матеріали цієї справи, як в тому числі як юристи вступають в матеріали цієї справи, вони зацікавлені забезпечити висвітлення, в тому числі висвітлюючи причетність українських високопосадовців до розкрадання коштів макрофінансової допомоги українського бюджету. Більш того, сьогодні на порядку денному вже стоїть питання про те, що за рахунок фінансування тіньових коштів, які були вкрадені з американського бюджету, фінансувалася виборча кампанія в інтересах опонентів Трампа. Тобто фактично за рахунок брудних коштів відбувалося втручання в виборчий процес Сполучених Штатів Америки. Тому це відповідно викликає серйозне занепокоєння і інтерес безпосередньо наших партнерів. Вони, бачите, вже сьогодні присутні в справі і, наскільки я розумію, будуть нарощувати виключно свою присутність.
Про законопроект 12089.
Я сказав про це на початку, то що ви запитали. Це просто, умовно кажучи, можливість легалізувати вкрадене національне наше майно. Отак, як пройшли за процес приватизації, незаконно приватизували, привласнили народні національне надбання. Так само повертаємося до вимог Конституції. Там земля є виключно надбанням, національним надбанням українського народу. І сьогодні ті люди, які вкрали національне надбання, їм дали можливість сьогодні це майно легалізувати. От в даній ситуації, я, чесно кажучи, скажу чесно, що думаю, що в процесі переформатування, скоріш за все, цей закон буде скасований і він не матиме сили. Але це просто свідчить, знаєте, таке в моєму розумінні про певний дембельський акорд діючої влади.
Дуже зайшла інформація про фантом влади людям.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що США наполягає на виборах, але чомусь опозиція теж підтримує владу і не хоче йти на вибори. Як ви це пояснюєте?
Дуже просто, тому що, дивіться, вони сьогодні фактично пливуть в одному човні. Коли ставиться питання про розкрадання макрофінансової допомоги, то так звана опозиція, вона так само причетна до розкрадання макрофіну Сполучених Штатів і розуміє, що за умов проведення виборів, якщо будуть активізовані політичні процеси з одного боку, а з іншого боку активізовані процеси щодо розслідування кримінальних справ по факту розкрадання макрофінансової допомоги, які розкрадалися, в тому числі лідерам опозиції, то вони розуміють, що в них немає політичного майбуття. Тому в даній ситуації вони просто, маючи спільну загрозу, займають консолідовану позицію. Але Сполучені Штати сьогодні розглядають можливість, щоб зробити перезавантаження влади і щоб прийшли люди, які раніше у владі ніколи не були, не дотичні і не перебували.
Нехтуючи